Головний удар росіян буде узимку цього року. Російські окупанти уже його анонсують, називаючи головним ударом. Експерт Олексій Гетьман назвав причини цього явища. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія усвідомлює, що восени її армії не вдасться суттєво просунутися на фронті, тому ворог намагається емоційно тиснути, заявляючи про можливий успіх узимку. Таку думку ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман висловив у ефірі Радіо НВ. Гетьман зазначив, що просування російської армії у війні проти України сповільнилося. Окупанти анонсували свою осінню наступальну операцію, покликану вирішити усі питання, покладені на СВО – війну проти України. Однак ворог зрозумів, що це йому не вдасться. Росіяни, розуміючи, що навряд чи вдасться зробити реалістичне просування восени цього року, улітку лякали усіх, тиснули на європейські країни і насамперед Сполучені Штати, що ось-ось почнуть наступ. І виникало просте запитання: за рахунок чого вони збираються це робити, якщо у вас сили та засоби, кількість людей, зброї і техніки не збільшилися, зауважив майор запасу. Він пояснив, якщо російській армії не вдався літній наступ, то як такими самими силами вона може зробити щось восени? Уже друга половина вересня, а ворог досі не зробив нічого суттєвого на фронті. Залишилося не так багато часу до листопада. Там уже дощі. Просуватися буде вкрай важко. Хоча вони концентрували техніку на запорізькому напряму. Також Гетьман звернув увагу на заяви росіян про те, що головний удар буде не восени. Головний удар буде взимку. Тобто вони готуються до зимової кампанії. Улітку вони тренувалися, а восени спробують щось зробити. Наприкінці серпня почалися перші розмови про те, що взимку вони знову усіх переможуть. Також ветеран додає, що загарбники намагаються морально тиснути, показуючи упевненість, що взимку зможуть досягти суттєвих результатів на полі бою. Нагадаємо, аналітики ІСВ та військовий експерт Дмитро Снігірьов повідомили, що РФ перекинула елітні підрозділи з Сумської та Херсонської областей на Донеччину, зокрема на Покровський напрямок. За словами Снігірьова, головною метою окупантів залишається повне захоплення Донеччини. Оскільки військовим шляхом це не виходить, Москва вдається до військово-політичного шантажу. До слова, екс-співробітник СБУ Іван Ступак вважає, що Росія не зможе захопити Донеччину навіть у найближчий рік-півтора, Попри її намагання прискоритися, експерт назвав заяви ворога про необхідність терміново віддати Донецьку область звичайнісіньким блефом.